Енергоремонтне підприємство у складі Хмельницької АЕС – найбільший підрозділ станції. Нещодавно керівником ЕРПу призначено Володимира Харченка. Ми зустрілися з Володимиром Миколайовичем і дізналися про хід нинішньої ремонтної кампанії, про її особливості, сильні сторони, про те, над чим ще треба посилено працювати, а також його власну думку про своє призначення, роботу у команді і плани, які має намір реалізувати. Володимир Харченко працює на Хмельницькій атомній станції тридцять один рік. Протягом цього часу пройшов усі сходинки з робітничої спеціальності до нинішнього рівня.
Я якби погодився, погодився по тій причині, що, як би сказати, що підтягнулися молоді хлопці, як би сказати, я називаю це зразу прізвище Причта, о, Ігор Борисович, Мельник Роман Григорович на моє місце, так сказати, я цього, там в мене шеф в цеху, в мене є хлопці достойні. О, потім Лама Сергій Леонідович, це така молода якби генерація, яка підійшла, хлопці, які, з якими якби хочуть працювати і щось хочуть змінювати. п'ятдесят, а навіть більше відсотків я обладнання якби знаю. Зараз у мене так, трошки така біла пляма реакторний цех, в якому я проводжу більше зараз свого часу вільну годину, я кожен раз заходжу туди, мені там все це якби по-новому треба вивчати, вникати. О, хоча якби принцип роботи любого тепломеханічного конструювання однаковий.
Надійне плече товаришів по роботі, бажання вдосконалювати набуті знання, здатність не зупинятися на досягнутому – це головні причини, які сприяли тому, що Володимир Миколайович погодився очолити такий масштабний підрозділ. Розмовляли ми і про нинішній ремонт.
Традиційно ЕРП вже так би тягне більшу, майже, майже вісімдесят п'ять відсотків, я таку цифру озвучу, але вона кожного року там коливається плюс-мінус ліво-право. Ми якби тягнемо в основному цей ремонт. Значить, за ЕРПом зараз закріплено майже все, обла-, так сказати, комплексний участок перевантаження палива. Тобто ми ремонтуємо реактор, завантажуємо його паливом. Друга робота – все обладнання тепломеханічне реакторного цеху, все обладнання теж. Теж за нашими цьому, за енергоремонтним підрозділом. Складна така робота, цього року вона вже третій рік підряд повторюється, наші люди вже навчилися її робити. Це заміна колектора в парогенераторі, заміна колектора роздачної води. Коротше, це така робота, яка дуже в таких складних умовах робиться. Ну, люди, бо вона, конструкція вариться блоками за межами парогенератора, потім це все завозиться в контейнмент і там би як з цими, як би сказати, фрагментами монтується вже ця труба всередині колектора, там по гарячому і по холодному колектору. Значить, така робота складна, вона зараз в графіку, ну і виконує її начальник служби Радюк Микола Васильович, який вже цю, якби, успішно цю роботу виконує, поки йде в графік.
Наступні важливі завдання – це ремонт арматури реакторного відділення. Очолює їх Олег Ковалишин. Більша частина виконаної роботи буде представлена на перевірку Державній інспекції.
За нами якби, повністю ремонт турбіни, ремонт турбіни, яка тисяча шістдесят три тисячі. О, так як в нас там <clears throat> трошки якби, не вистачає своїх потужностей, ми запросили підрядну організацію. Про підрядну організацію я чуть далі скажу. Зараз ЕРП займається Ремонтом турбіни, ремонт провідної турбіни ес а п'ятдесят два, повністю все насосне устаткування е, турбінного цеху і так само арматури. Арматури тут трошки нас біжу, ми розраховували, що буде П П Р довший, там е, майже п'ятсот вісімдесят вісім арматур в капітальному ремонті. О, н-, е, різного типу розміру. З них сто чотири ми якби передали Арсу, ну, і остальне наше. Тож тут трошки у нас ситуація складніша, о, бо якби великий обсяг робіт, ну якби зараз попробуємо, спробуємо ситуацію вирівняти, там де є деяке відставання від графіка. Ну, розроблені графіки по кожному напрямку діяльності, дуже жорстко проводяться оперативки, щоденні ремонти за залученням керівництва, керівників основних підрозділів Р П, які не Р П, а станції, які задіяні в ремонті. О, на всіх оперативках присутній головний інженер, який дуже жорстко ставить завдання і дуже жорстко ще їх вимагає. О, так само, якби, дуже багато уваги приділяється всіма службами станції по, як сказати, такій темі, як непопадання посторонніх предметів, розущільнення устаткування. На кожній оперативці я тут себе проводжу, кожному начальнику цеха, служби, щоб дійшло б до останнього. Це, ну, якби про високу свідомість, тому що це, якби, як я говорю, що котемент повинен бути як, як операційна, вскрили обладнання і повинно бути так стерильно, все чисто, щоб туди нічого не попадало. Ну, якби, ну, нібито достукаємося до людей.
У енергоремонтному підрозділі організована група інженерно-технічної підтримки, яка цілодобово супроводжує ремонт.
Цілодобово знаходяться на блоці, присутні на всіх робочих місцях, на скритому обладнанні, і всі такі якісь перші ознаки чи такі зауваження, вони зразу формують такий звіт щоденний і подають головному інженеру і мені на те, щоб приймати міри адміністративного впливу на таких порушників. Таке вже, ну, ще тако не дійшло, що ми до такої ситуації, щоб хтось так грубо порушив, що діло дійшло до звільнення, але ми з ними ведемо роботу.
Певний обсяг робіт під час ремонту покладається на підрядників, зокрема підприємство «Арс».
Три підігрівники, підігрівники високого тиску будуть ремонтувати, плюс ремонтують на термонасоси три на береговій насосній станції, о, і, і камери попереднього очищення там є в нас теж таке задіяно. Тобто в середньому, не в середньому, а задіяно вісімдесят вісім чоловік слюсарів робочого класу за ЗАРСу і сімнадцять там І Т Р. Це чисто по тепломагнітному устаткуванню, о, на обладнанні е, Хмельницької атомної станції. Плюс е, в них там вже зараз знаходиться тридцять чоловік е, персоналу, який займається ізоляцією.
Володимир Миколайович розповів також про те, що напередодні ремонтної кампанії довелося оперативно налаштовуватися на незаплановану раніше роботу, яку мали виконувати підрядники.
І ще маємо таку додаткову роботу, яка теж виникла якби вже перед самим П П Р. У нас там не получ-, якби зірвалося якось там Підписання договору з підрядною організацією, яка мала готувати обладнання під зачищення, під зачищення металу під експлуатаційний контроль. І випало так, все, що якби не, якби не змогли оформити, чи по якимось певним причинам, в зв'язку з новим законодавством, значить всі ці роботи лишаються вже за Р П. І Р П вже мусить мобілізуватися, якось ми домовляємо, не домовляємося, а стимулюємо людей, щоб якби цю роботу підтягнути. Тому що якби ніхто крім нас, <laughs> якщо це, мусимо відтягувати цю ситуацію. Так що зараз така трошки ситуація складна, але я кажу, ми спільними зусиллями, перестановкою людей, якось ми розуміння є в людей, що цей П П Р треба якби витягнути всіма силами. Так що працюємо.
Володимир Харченко розповів, що має багато ідей модернізаційного гатунку, які за допомогою однодумців і при достатньому фінансуванні має надію втілити у своїй роботі. Крім того, Володимир Миколайович планує продовжувати хороші традиції, які склалися в колективі, і надихати для цього своїх підлеглих. Це і спортивне життя, і волонтерська робота, допомога українському війську. Щиро бажаємо Володимиру Харченку і його команді багато енергії, злагодженості, підтримки керівництва, заслуженої винагороди за працю і, звичайно, миру усім нам.